Всім привіт, пани і панянки. Кухоль мій сумує. А чому? Тому що він знає, що щось зараз буде на огляді. І сьогодні у нас на огляді таке калоритне пивко «Жашківський кабан». До речі, я його буду з вами, це буде моя прем'єра особисто, я його ніколи, ніколи не куштував. Така, знаєте, харизматична бляшанка, прикольне оформлення. Що ми можемо про нього почитати? Справжній абориген, чесний локал, правдиве пиво крафтової якості, не масового виробництва. Оце, до речі, мене тішить. Люблю такі, знаєте, локальні сорти пива. Вони, як правило, в принципі, у більшості своїй виправдовують очікування. Вироблено згідно ДСТУ, таке, то це, ну, вже нам не цікаво. Обертів, опача, 5,5, як бачите, це таке пивко не міцне, безумовно, що це не Десант Арсенал, не Титан, але це і вже не слабак, такий класичний лагер. Хоча це, бачите, лагер. Що ж, ну, будемо, мабуть, що відкривати. Ну, бляшанка ця мені дуже подобається. І такий стильний кабанчик, лайк, уподобайку за це ви повинні поставити. Що ж, будемо відкривати. Ух. Ух. Наливаємо. Жашківський кабанчик, курка з майонезом. Так, поставимо так, щоб було видно цього файного представника дикої природи. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Така файна карбонізація, дуже файна пінка, дуже файна, дуже красивий колір, знаєте, такий, ну, я б сказав, трішечки темніший за класичний світляк, але красиво. Аромат. Охо-хо, друзі, та тут просто справжній феєрверк. Насправді, ну, дуже і дуже цікавий аромат, такий насичений. Ну, але тепер найголовніше, куштуємо. Дзинь.
А це цікаво. А це цікаво, любі друзі. Ні, не буду поки що нічого говорити. Зроблю ще один ковток, щоб не було помилки. І таки да, так і так. Дуже смачнюще пиво, просто смачне, смачне, смачне. Знаєте, чимось нагадує попереднє пиво, яке я куштував, це бочкове від першої приватної броварні. Теж є такий легенький медовий присмак. Він, на перший погляд, легенький, але все ж таки він відчувається доволі таки потужно, знаєте, по рецепторах все це розвивається. Насичений смак, карбонізація, до речі, досі продовжується, це дуже гарно. Пінка вже майже спала, але все одно залишки присутні. Такий насичений смак, в міру солоду, хмільний присутній цей присмак, але теж він не заважає. Гірчинка є, але вона така помірна. І оця медовість, ви знаєте, баланс просто чудовий. Насолоджуємося далі. Ну, як на мене, це бездоганно. Я, чесно кажучи, коли його брав, я чомусь думав, що я не знав, наскільки воно, скільки там обертів, яке воно міцне. Я думав, що це таке, знаєте, брутальне чомусь пиво. Ну, кабан, погодьтеся, це якби вже символ такого бруталу якоїсь могутньої тварини, яка зносить все на своєму шляху. Але тут все є потужний дійсності присмак, але він приємний, він не брутальний і він, я думаю, що сподобається багатьом насправді. Рекомендую, от чесно рекомендую. Знову ж таки, це не реклама, ніхто мене не просить, мені нічого за це не платить, але я висловлюю свою думку, мені воно до вподоби, і я раджу його вам спробувати, хто що це чого не зробив. Куштуймо. Ну, в принципі, з кожним ковтком я тільки переконуюся, що я правильно з самого першого ковтка зробив для себе висновок.
Дуже класне пиво, дуже класне. Якщо воно дійсності таке локальне і не має багато великих партій, то це чудово. Хоча, в принципі, можна і розширювати, нести його, в принципі, в маси. Дуже пристойний екземпляр, як на мене. Головне, щоб воно не спортилося. Знаєте, як у нас все буває, спочатку все добре, а потім починають грати на якості десь там щось, щоб зробити дешевше. Поки що все дуже і дуже гарно. Пишуть, до речі, що це не фільтроване, але ви знаєте, на смак та й на колір я б не сказав, що воно не фільтровано. Воно виглядає як класичне світле пиво. Ну, трішечки, трішечки воно темніше, але аж ніяк не класично не фільтроване. І смак, він, ну я ж кажу, він дуже схожий на те ж саме бочкове від першої приватної броварні. Тобто, де тут нефільтрованість, я не дуже зрозумів. Але наскільки воно смачне, ну, як на мене, це просто, ну, майже бездоганно. Я ж кажу, немає, знаєте, такого межі до вдосконалення, але, ну, це мене влаштовує повністю. Що ж, допиваємо і ставимо вже майже прогнозовану фактично оцінку в нашій студії. Пиво Жашківський кабан. Отаке от. Стильне, до речі, бачите, тут такий кабан. І з іншого боку такий самий кабан. Це пиво «Два кабани». Що я можу про нього сказати? Я лише повторюся, що, як на мій смак, то це бездоганне пиво. Пишуть, що воно не фільтроване. Ну, з цим би я трішечки посперечався, але відчувається, що воно не порожнє. В дійсності, оця п'ятірочка, вона відчувається. Це такий, знаєте, ну, це абсолютний стандарт для європейських сортів, там таких, як у нас, там 3 з чимось, ну, майже не, взагалі знайти годі й шукати. У них всі починаються від 4-5 це мінімум, а можна і значно більше, ніж 5 побачити зразки. Це пиво мене дуже потішило не лише своєю стильною такою брутальною оформленням саме цієї бляшаночки, а по першу чергу, безумовно, що смаком. Смак мені припався до душі, все мене тут влаштовує, як для мене зварене, знаєте, от так би я сказав. Ну і що я можу сказати? Клас, я особисто рекомендую. На цьому, ну, щодо оцінки, знаєте, то якщо я вже так кажу, то це зрозуміло, що це десятка.
Будемо завершувати, мабуть, що на цьому наше сьогоднішнє засідання. Всім дякую за перегляди. Ставте уподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, ви хочете огляди на якесь конкретне пиво. Якщо хочете, можете замовити його. Буду радий пошукати його для вас і зробити на це огляд. Якщо хоче хтось підтримати канал, буду дуже вдячний. Всі координати мої під відео в описанні присутні. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте його друзям, які полюбляють пінні напої. Ми тут не п'ємо багато, ми тут просто розмовляємо, куштуємо, рекомендуємо один одному. На цьому я завершую. Всім, панове, дякую за увагу. Всім па-па!